Вітаю вас, любі мої учні! Розпочинаємо урок. Я пізнаю світ. Тиждень 26, урок 226. Україна і світ. На початку уроку дізнаємося запитання, завдання до уроків «Я пізнаю світ». Перегляньмо трейлер.
ЯПС класний, це урок прекрасний. Мислити навчає, пам'ять розвиває. Тексти швидко прочитаємо. Головне запам'ятаємо. Швидкісна лічба для мозку це ж краса. ЯПС класний, це урок прекрасний. Запитання маємо, на всі відповідаємо. Запитання маємо, на всі відповідаємо.
Запитання до уроків. Що спонукало людей до освоєння раніше незаселених територій? Чим частини світу різняться від материків? Як козаки обирали гетьмана? Як називають південні схили Кримських гір і вузьку смугу суходолу між ними та Чорним морем? Чому південний берег Криму найтепліша ділянка в Україні? Як пов'язані людина, природа і рукотворний світ? Які професії передбачають дослідження природи?
Тема нашого уроку – частини світу, гетьмани, запорожці. Отже, на уроці дізнаємося, чим частини світу різняться від материків і як козаки обирали гетьмана. Виконаємо вправу четверту. Розгадаймо ребуси від маленьких друзів. Натисніть на паузу, розгадайте, відповідь запишіть. Перевірмо. Перший ребус. Подивіться, стрілочка вказує мама. Дві останні букви відкинули.
Телевізор, взяли першу, другу букву. І бачимо третє зображення, материк Африка, відкинули дві перші і останню. Що вийшло? Так, якщо все зібрали, то вийшло материк. Перше слово материк. Далі. Молоко. Перша, друга буква – це мо. Береза. Відкинули дві перші, дві останні. І плавець зібрали, вийшло мореплавець. Далі. В слові дощ відкинули останню. Сліди останню відкинули букву. І віник, дві перші відкинули, зібрали, вийшло дослідник. Материк, мореплавець, дослідник. Поміркуйте, що ви можете сказати про ці слова? Про що можна розказати, використовуючи ці слова? Так, про дослідників, про людей, які освоювали, відкривали нові території. А що спонукало цих людей до освоєння незаселених територій? Для чого вони це робили? Так, звичайно, по-перше, це відкриття нового, дослідження нового і нові території, можливість їх що? Заселяти, можливість видобувати корисні копалини та будь-яка діяльність. Розглянемо фізичну карту півкуль. Це ваша вкладка. Ось так. Знайдіть, покажіть материки західної та східної півкулі. Розгляньмо західну півкулю. Які материки ми бачимо? Так, це Північна Америка, Південна Америка і Антарктида.
Ну і частинка, ось там бачимо їх Євразії також. Невелика частинка. Ось тут. Східна півкуля. Так, які материки? Це Євразія, це Африка, це Австралія і знову ж таки Антарктида, частина, яка знаходиться на східній півкулі. Добре. Рухаємося далі. Поглибимо знання про суходіл Землі. Дізнаємося, чим частини світу різняться від материків. Читаємо разом з диктором і виділяємо основне. Уважно читаємо матеріал.
Крім материків, на суходолі розрізняють ще й частини світу. Хоча їх так само шість, як і материків, ці поняття не тотожні й різні за часом виникнення. Поділ суходолу на частини світу виник значно раніше, ніж поділ на материки. Вивчаючи планету, людина відкривала щодалі нові й нові землі. Відповідно до цього з'являлися нові частини світу. Давні греки, зокрема, знали тільки дві частини світу – Європу й Азію. Згодом було відкрито третю частину світу – Африку. Європа, Азія й Африка утворюють Старий світ. Ще одна частина світу – Америка або Новий світ – складається з двох материків – Північної Америки та Південної Америки. Найпізніше на карті з'явилися частини світу і водночас материки Австралія та Антарктида.
Отже, що основне ви підкреслили? Так, це те, що поділ суходолу на частини світу виник раніше, ніж поділ на материки. Запам'ятали це. Далі, що запам'ятали? Що Європа, Азія, Африка утворюють старий світ.
А Америка, або, як називають, Новий світ. Це Північна Америка та Південна Америка. І найпізніше на карті з'явилися такі частини світу і водночас материки, як Австралія та Антарктида. Отже, якщо ми знов-таки уважно подивимося на фізичну карту півкуль, то ми з вами побачимо старий світ. Це частини світу, це материки, це частини світу, які знаходяться на цих материках, це материки східної півкулі. Тобто Європа, Азія, Африка, Старий світ. Ось ці землі були досліджені раніше. Мабуть, ще так далеко не запливали. Так? І потім, коли нові відкриття, коли нові дослідження відбувалися, ми пригадайте, хто досліджував нові землі, Америку відкрив, пам'ятаємо Америго Веспуччі? І так, новий світ – це Америка Північна і Південна Америка. І найпізніше вже з'явилися, були досліджені, відкриті такі частини світу, як Австралія і найпізніше Антарктида. Ми з вами пам'ятаємо, що Антарктида в 1820-х роках, ось тоді були досліджені відкриття. Цікаво. Отже, розгляньте, будь ласка, карту і покажіть на фізичній карті півкуль частини світу. Які ми частини світу з вами запам'ятали? Частини світу. Старий світ – Європа, Азія, Африка. Новий світ – Америка і потім пізніше Австралія і Антарктида. Скільки частин світу нарахували? 6. А скільки материків? Також 6. Назвіть материки. Назвіть материки не частини світу, а материки. Так. Євразія – найбільший материк, Африка, Північна Америка, Південна Америка, Австралія, Антарктида. Теж 6 материків. 6 частин світу, 6 материків. Якщо ми з вами вже почали лічити, то на часі нейробіка від Аї. Увага!
Нейробіка від Аї.
Нейробіка для майбутніх інтелектуалів від Аї. Чемпіонат зі швидкісної лічби.
Записали відповідь? Перевірте. 13 800. Другий раунд. Записали відповідь. Перевірмо. 14 200. Раунд 3.
Нейробіка для майбутніх інтелектуалів від Аї. Чемпіонат зі швидкісної лічби. Миттєво полічи козацькі атрибути. Будьте уважними.
Скільки козацьких атрибутів ви нарахували? 19 козацьких атрибутів. Добре. Отже, ми з вами переходимо до наступної сторінки, а саме до козацької. Пригадаємо те, що ми з вами знаємо про козаків, про військо Запорізьке, про клейноди та будь-що інше. Розгадаймо ребус. Подивіться, перший ребус, будка, беремо першу, другу букву. Лак, відкинули останню букву. І в слові сова відкинули дві перші букви, а тепер все поєднали і вийшло слово, так, булава. Булава. Пригадали, що ви знаєте про цей клейнод? Клейнод, так? Булава – старовинна зброя, символ верховної влади запорозьких кошових отаманів і гетьманів України. Інколи булаву прикрашали коштовним камінням. Тобто символ влади, зброя. Другий ребус. Так. Легені. Відкинули дві перші, відкинули дві останні. В слові 10 взяли п'яту, шосту. В слові мак букву К замінили на Н. Вийшло слово гетьман. Вийшло слово гетьман. Яких гетьманів ви пам'ятаєте? Що ви знаєте про гетьманів? А кого умовно вважають першим козацьким гетьманом, пригадали? Дмитро Байда Вишневецький. Перший заснував на острові Мала Хортиця у 1556 році першу Січ, згуртував навколо неї козаків, і саме тому його умовно вважають першим гетьманом.
Прочитай речення. Про який козацький звичай йдеться? Кого так обирали на Січі? Устав пропущене слово. Прикметний такий запорозький звичай під час обрання, кого подумали? Старі козаки, сивовусі діди по одному підходили до нього й сипали йому на голову пісок або мазали багнюкою, щоб той не загордився, не забував свого походження і не зневажав козаків. То кого ж так обирали? Так, це звичай під час обрання гетьмана або кошового гетьмана. Писали пропущене слово. І дізнаємося більше про козаків. Прочитаємо фрагмент літературних творів пошепки разом з диктором, а потім виконаємо завдання. Отже, читаємо разом з диктором.
Якщо обраний козак приймає на себе обов'язки старшого, то дякує зібранню за виявлену честь, урочисто запевняє, що докладе зусиль і старання, аби гідно послужити як усім узагалі, так і кожному зокрема, і що завжди готовий покласти життя за своїх братів. На ці слова кожен плеще в долоні, вигукуючи «Слава! Слава!». Потім усі один за одним відповідно до рангу йдуть уклонитися йому, а старший подає їм руку, що в них служить за форму вітання. Цей старший їхньою мовою називається гетьманом, його влада не обмежена. Фрагмент твору «Опис України», 1660 рік, французького письменника де Боплана.
Продовжуємо читати разом з диктором другу частинку.
Головою козацької держави був гетьман. Він мав усю виконавчу владу й вирішальний голос у законодавчих справах. Гетьмана вибирало все військо на раді, що мала дуже святочний характер.
Козаки окликами, кидаючи шапками, заявлялися за своїм кандидатом. Найважливіша хвилина була тоді, як нововибраному гетьманові вручали до рук булаву й укривали його бунчуком і корогвою. Так символічним способом передавали йому владу. Гетьманська булава була прикрашена дорогоцінним камінням. На святочних виступах гетьман тримав булаву в руці, а звичайно за гетьманом булаву ніс джура. Фрагмент твору «Історія української культури», 1937 рік за редакцією Івана Крип'якевича.
Перевірмо, наскільки ви були уважні. Обери правильну відповідь. Який із козацьких клейнодів символ влади гетьмана? А. Каламар, булава, пірнач. Друге. Чим посипали голову гетьмана після його призначення? А. Мукою, Б. Збіжжям, В. Піском або багнюкою, Г. Срібними монетами. І третє. Хто носив за гетьманом булаву? А. Суддя, Б. Гармаш, В. Джура. Перевірмо правильні відповіді. Перше. Правильна відповідь Б. Друге правильна відповідь В. І третє правильна відповідь В. А зараз опрацюйте карту знань, що на сторінці 7. Ось ця карта знань. Що вам потрібно зробити? Виділіть імена гетьманів, які вам відомі. Хто з командувачів зацікавив вас найбільше? Дізнайся про нього разом з рідними, скориставшись книгами чи інтернет-джерелами. Розкажіть на наступному уроці, що ви дізналися самостійно. Карта знань на сторінці 7. Ось ця карта знань. І тут подані такі гетьмани, як Дмитро Байда-Вишневецький, Петро Конашевич Сагайдачний, Богдан Хмельницький, Іван Мазепа, Іван Сірко, Пилип Орлик. Отже, будь ласка, Опрацюйте цю карту знань. І наостанок таке цікаве завдання. Чи доводилося вам бачити купюри 5 гривень, 10 гривень, ось такого зразка? Ну, вже їх мало залишилося, так? Пригадайте, кого ви бачили на купюрі 5 гривень? Івана Мазепу чи Богдана Хмельницького? І так само на купюрі в 10 гривень. Перевірте свою спостережливість. Для цього розгорніть сторінку 39 і прочитайте. Отже, Богдан Хмельницький на грошовій купюрі 5 гривень і Івана Мазепу на грошовій купюрі в 10 гривень. Будьте уважні, запам'ятовуйте. Що ж, підведемо підсумки. Пригадайте, чим частини світу різняться від материків? Як козаки обирали гетьмана? Якщо ви дали відповіді на ці запитання, ви були на уроці дуже уважні. А я прощаюсь з вами до наступного уроку. На все добре!